Про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2019 року номер 1880 про бюджет Лозівської міської об'єднаної тергромади на 2020 рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, було підтримано. Додатки викладено в додаткових матеріалах. Доповідач Муценцева Тетяна Станіславівна, начальник фінансового управління. Давайте, Тетяна Станіславівна, да.
Шановний Сергій Олексійович, шановні депутати, зміни до міського бюджету полягають у наступному. Приймаємо субвенцію з державного бюджету для реалізації проєктів у рамках надзвичайної кредитної програми. Це капітальний ремонт акушерсько-гінекологічного відділення нашого Лозівського ТМО. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 120 від 19 лютого поточного року. Також за пропозицією міського голови спрямувати 1 мільйон гривень на придбання медикаментів, засобів індивідуального захисту, противірусних препаратів та інших ліків та виробів медичного призначення, дезінфікуючих засобів за рахунок зменшення видатків на поточний ремонт доріг. Здійснити перерозподіл за пропозиціями розпорядників бюджетних коштів в межах річних призначень. Крім того, інформую вас про те, що 17 березня поточного року прийнято Закон України про внесення змін до Податкового кодексу. Дане рішення призведе до значних втрат ресурсу нашого бюджету і його розбалансування. Так, за попередніми розрахунками, сума втрат бюджету громади складе щонайменше 13 мільйонів 400 тисяч гривень або 3,5% обсягу бюджету.
Переходимо до прийняття рішення. Голосуємо в цілому. Рішення прийнято. Дякую.